Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми будемо садити помідори, вони вже досить великі, вже навіть квітнуть. І, як завжди, використовуємо ось ці добрива, борошно м'ясо кісткове, борошно рибне і кормові дрожжі. Зараз я це все з'єднаю один до одного, як завжди. І це все будемо додавати при посадці наших рослин це в теплицю, тому що в теплиці у нас тепла земля вже 22 градуси має, досить тепло і добре. І все це зараз будемо з'єднувати і використовувати при посадці розсади помідорів. Ось такі добрива у нас, органічні добрива. Ну, а тепер треба дуже добре перемішати всі ці добрива, щоб були всі добрива у нас для наших рослин. Ось таким чином. Вони для корінчиків дуже добрі, для старту. І, до речі, ці добрива не зразу використовуються рослинами, поступово і майже на протязі всієї вегетації поступово корінчики беруть ці добрива і формують гарну кореневу систему. В першу чергу треба їх добряче полити. Вони у нас були без поливу, так потрошечки, потрошечки водички поливали. Якраз коли сильний мороз був, вдень ми виносили їх в теплицю, тут було 38 градусів з плюсом. Ну, а у нас там в будинку, де вони зберігалися, на веранді, всього-навсього плюс 15 було. Ну, от бачите, вони вже досить такі здорові помідори, навіть вже квітнуть. Квітки не обриваю, тому що у нас тут гарно заправлена земля з осені. І далі у нас буде зараз ще добриво. І плюс до всього перший полив буде аж 18-го ввечері. Це буде козоріг. Сьогодні у нас 15-те, сьогодні скорпіон, і ми висаджуємо помідори в теплиці. Земля тепла, і тому зараз якраз гарний час для того, щоб посадити помідори вже, тому що вже дуже здорові. Що ж, отут у нас, дивіться, рядочок буде від стіночки 40 см і між рослинами теж 40 см. Ось так це буде. Ось тут буде у нас рослинка, верхушечка. А тепер треба обов'язково добрива сюди додати. І ми ці добрива, які ми змішували, зараз беремо. Я беру півлітрову баночку, повненьку, достатньо на одну рослинку. Гарний старт буде. І посипаю. Отут, де буде корінці у нас знаходитися.
От, добре. Тепер треба все це гарнесенько перемішати. А у нас дуже легко тут буде. Бачите, де повинна бути голова помідора. Хоча голова вважається у нас у помідорів, взагалі овочеві культури, голова у них це корінці. Так що у нас задача тут номер раз зараз посадити у цю гарну землю. Ми завчасно зволожили її. Зараз вона волога, не можна зараз поливати, ще ночі у нас холодні. Якщо поливати, то помідори почнуть хворіти. Ми їх польємо тільки вже через 2 дні в козерозі, коли якраз буде гарний час для того, щоб полити. І, як завжди, поливаємо молочком. Отож, у нас тут повинна бути голова. Тут ми зараз відкопуємо трошечки землю і сюди будемо ставити помідорчик. Як бачите, тут, бачите, добре всіки, земля дуже гарна, пухнаста. І зараз ми будемо висаджувати. Хочу показати вам, наскільки, ось бачите, можна було перевалку робити, але вже просто часу мало. І ми вирішили, що вже будемо висаджувати, тому що вони досить вже здорові. І в теплиці ґрунт прогрівся, майже плюс 20, ввечері і більше градусів. І дуже гарно. Бачите, коренева система шикарна. І верх шикарний. І тут у нас, бачите, вже така досить деревина вже навіть у цієї рослинки, у помідорчика. Гарна рослина, і тепер ми її висаджуємо. Ми будемо її ложити. Ось так от. Ось так. Ми рядочок собі відмітили, щоб було все гарненько. І тепер тут от обов'язково треба прижати ці корінці. Волога земля. Я тут зразу же роблю таку малесеньку ямочку перед помідором, щоб потім можна було сюди розчин молочка додавати. Ми маємо вже відео, показували, ще будемо показувати, як ми поливаємо перший полив і перше підживлення через декілька днів після того, як ми посадили рослину. Ось у нас розсада посаджена. Квітки не забираю, навіть дивіться, тут і помідори вже є. Буде достатньо зараз адаптуватися до нових умов помідорам. Ми вже залишали вночі їх в теплиці, так що вони нормально вже себе будуть почувати і обов'язково через 2 дні польємо їх, і буде добрий старт Добрив достатньо, добрива з осені гарні внесені в землю. І далі будуть розвиватися наші рослини. Ну і вже ми далі будемо розказувати, що ми будемо робити з ними в наступні періоди вегетації. Ну що ж, ми вам показали, як ми садимо помідори в теплиці 15 квітня 2025 року. У нас декілька тут гібридів. Це гарні гібриди, які дають дуже гарний врожай, високоврожайні, вони високі, тому що теплиця для цього якраз була створена, щоб вирощувати від 10 і вище кілограмів помідорів з одного корча. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Голік. На цьому ми завершуємо наше відео, продовжуємо наші посадки, розсади помідорів. Її сьогодні треба завершити для того, щоб далі йшла вегетація. І будемо надіятися для цього все робити, щоб був гарний врожай помідорів. На все добре. До зустрічі і гарної погоди всім вам. Пам'ятайте, завжди гарний настрій і обов'язково, обов'язково треба теплиці для того, щоб мати ранній врожай помідорів і інших овочів. На все добре, до зустрічі!